І перед початком цього відео хочемо висловити свою подяку. Фінансово нас підтримали Роман Семигран, Владислав Бондаренко та анонімний донатор. Дякуємо. Також окремо спасибі, блядь, той во за медійну підтримку та велика шана вам, усім глядачам, за активність на каналі. Ваші підписки, лайки та донати мотивують покращувати наші відео. Ролик вийшов масштабним та складним, тому ми розраховуємо на ваш фідбек. 1992 рік. На екранах кінотеатрів прем'єра фільму «Бетмен повертається» Тіма Бертона. Співак Мобі випускає свій дебютний альбом «Мобі». Республіка Ботсвана визнає незалежність України. А на системах DOS виходить Wolfenstein 3D. Гравцеві пропонувалося в ролі солдата Біджея Блашковича, відстрілюючись від нацистів, втекти з одноіменного замку. Мало хто знає, що саме ця гра, а не славнозвісний Doom, вважається точкою відліку шутерів від першої особи. Адже творіння ID Software про винищення демонів у космосі вийде тільки через рік. Вовчий замок пропонував, крім новаторства геймплею та графіки, ще й відчути себе героєм монструозної історії. Розробники дозволили собі порушити табуйовану тему нацизму, яку на той момент з великою обережністю не часто чіпав Голлівуд. Від демонстрації нацистської символіки та до показу насилля настільки реалістично, наскільки дозволяли технології того часу. При цьому зберігалася атмосфера веселощів, адже розробники натякали гравцям, що зараз ми винищуємо абсолютне зло. Значущості додає те, що в грі воно не абстрактне, як демони з того ж Doom, а цілком справжнє у вигляді воєнних злочинців 40-х років. Звичайно, конкретні дійові особи гри вигадані, але австрійський художник таки існує у всесвіті Вульфенштайн. Через 9 років світ побачив, як зараз кажуть, м'який ребут серії під назвою Return to Castle Wolfenstein. Події гри ще більше показували нахил сценарію у альтернативну історію та появу магії у сеттингу. Однак замість іронічності та майже анекдотичної атмосфери гра стала вичавлювати максимальну серйозність. Розробники пропонували реалізм там, де його могло не бути, адже у цьому сприяла трешовість та безтурботність оригінального Вульфа 3D. У спробах додати грі монументальності вони втратили дух оригіналу.
В абсолют усі слабкі сторони нового бачення серії ми оцінили у 2009 році. Справжній Франкенштейн з різних ідей або Call of Duty з містикою. Багато епітетів приходить в голову, але ця гра була необхідна, адже вона практично розплющила очі розробникам. Душні моменти геймплею та сюжету не мали нічого спільного з першою грою. Навіть дизайн головного героя змінили. На розробників тоді впливали модні тренди в індустрії. З 2008 по 2011 любили видавати ігри за дещо більше, ніж просто комп'ютерні розваги. Я б це назвав етапом індустрії, коли ігри чомусь соромилися бути іграми. Знаючи це, навіть дивує, що на Wolfenstein 2009 не повісили коричневий фільтр картинки.
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost.
У 2014 році з виходом The New Order почалась епоха ігрового постмодерну. До виходу ребуту Doom лишалося ще 2 роки, і якби не новий погляд на жанр лінійного шутеру, перезапуск головного творіння Джона Кармака могло й не відбутися. Головний герой змінив свій дизайн від образу секретного агента, схожого на Марка Волберга, розробники перейшли до гротескного команду, який мав спільні риси протагоніста Wolfenstein 3D та німецького актора Тіля Швайгера. Змін зазнала і постановка, катсцен стало помітно більше, в першу чергу, щоб показати не скільки кістяк сюжету, а невеликі деталі. Майже в абсолют творці зведуть цей рецепт візуального оповідання у продовженні The New Colossus. Зроблять це в першу чергу, аби ще сильніше прив'язати до героїв гри. Образи стали більш кінематографічні, тут на поміч прийшли сучасні графічні прийоми та анімація. У новому Колосі деякі сцени не поступаються голлівудському CGI-блокбастеру. Крім характерів і гідних рис головних героїв, Вульфенштайн не боїться грамотно показувати і жахливі речі, які приносить людська натура. При цьому роблять це без фанатичного ліволібералізму.
You will save me, won't you, sir? I know you can do it. Sir! General Death's Head. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death. People maimed and tortured. Thought I'd seen it all. But I'd never seen true cruelty. Until now. Count to four. Inhale. Count to four. Exhale.
Шовінізм засуджують у грі так, як це має робити художній твір. Нам не кажуть напряму, що певні речі погані. У New Order один із героїв на ім'я Клаус постраждав через нацистську систему та перейшов на бік Крейсау. Він з дружиною довго чекав на первістка, але дитина виявилася хворою. Це, звісно, суперечило політиці СС, тому слуги Рейху без зайвих обговорень знищили єдину дитину Клауса, а дружину, яка намагалася захистити дитя, розстріляли. В одному з етапів гравця взагалі занурюють у нацистський концтабір. При першому проходженні, навіть попри гротескні прийоми, все одно проникаєшся картині і відчуваєш ті самі мурашки.
Heard of places like this. Auschwitz, Buchenwald.
Настроєм гравця вдало жонглюють, однак автори демонстрували, що навіть в альтернативній реальності методи гітлерівської Німеччини не відрізняються від справжньої. Саме те, що приходить в голову під час розмов на кшталт «тільки уяви, а що б вони ще зробили, якби не програли». Розробники напряму кажуть, якщо есесівців не зупинити, то краще точно вже не стане ніколи. Особливо через амбіції нацистської політики, яка прирівнювала фюрера майже до лику святих. Неважко уявити, як сеттинг світу Wolfenstein може перерости у дещо подібне до Warhammer 40 тисяч. До таких думок вдало підводить стилістика арт-деко та ретрофутуризму. За оригінальністю та впізнаваністю може зрівнятися хіба тільки з Біошоком чи всесвітом Fallout. У New Colossus сценаристи пішли ще далі з показом безвиході та тоталітарності. Творці більш явно демонстрували вплив таких поглядів на сучасне суспільство і чим йому може загрожувати цей світовий порядок, цим самим передаючи привіт назві минулої гри та наслідкам навіть часткового, але все-таки програшу команди Крейсау.
All of it gone. In one moment. Like water. Like it never was.
Таким чином гравцю натякають на важливість саме його ролі у подіях цих ігор.
Is that what you wanted? Is that what you had in mind? You Nazi assholes. 'Cause that's all you're getting.
Сам Біджей Бласковіч розкривається як людина, яка зарядилась мотивацією ледь не з пелюшок. Гра демонструє флешбеки з батьком Біджея, погляди його шовіністичні та расистські, і часом вони не відрізняються ні за характером, ні за методами від німців.
In life, you got to make hard decisions. And sometimes you got to punish the animals out there. It's kill or be killed. The old and the weak are doomed.
All manners of scum and sickly minds and dirty bodies and cockroaches doing everything in their power to rob the white man of what he's earned. It's on us to straighten out the queer. It's on you. Finger on the trigger. That's right. Now, shoot her. Shoot her!
Мама Блашковича єврейка, і тато глибоко ненавидів її. За його словами, одружився тільки по розрахунку, адже тесть був багатою та впливовою людиною.
You sold her out.
So what? Wife made a living bemoaning me and raised a boy into a murderer.
Біджей уособлює собою образ ідеального арійця, але при цьому син польської єврейки та корінного поляка. Однак характер істинного американця з постерів про дядька Сема здобув завдяки дитинству у Техасі. Ненависть тата проєкціювалась на Біджея та з роками тільки росла. Тато – це збірний образ, навпаки, найгірших якостей американської людини. Автори показали, звідки у головного героя сталевий характер та рішучі погляди. Цим самим вони наповнили образ героя глибиною та людяністю. Від екшн-героя та гіперболізованого персонажа до насправді душевно вразливого протагоніста. Через це стає більш зрозуміло, чому Біджей так боїться, що його кохана Аня стане його сім'єю.
We'll go somewhere. I believe there are still places on this earth where people can go and live happy.
I believe so too. Not for me and for you.
Головного героя лякає ймовірність перетворитися у свого ж батька. Особливо це помітно, коли Біллі дізнається, що Аня вагітна.
It's agony to dream like this. Wake up to reality. But sometimes, truly, it's good to remember what you're fighting for.
Тоді душевні переживання викликають у нього більший дискомфорт, ніж кулі нацистів над головою. Адже в серії ігор вистачає сцен, де Блашкович показував практичну невразливість до фізичних ран. Але водночас його найбільше хвилюють його близькі люди, як ті ж члени Крейсау. Під кінець гри ми все більше проникаємося ідеєю, що навіть коли ми всі такі різні, ми можемо бути однією сім'єю. Не дивлячись на усю серйозну маскулінність головного героя, розробники показують її з кращого боку. Блашкович не соромиться визнавати свої помилки та бути під командуванням жінки.
Be sure to bring as much of this dodgy should stuff as you can carry.
We Will do.
На противагу, гра постійно демонструє, наскільки слабкі нацисти. Це стосується їх морального компасу, так і у фізичному плані. Аби перемогти протагоніста, потрібна або ціла армія, або різноманітна пекельна робототехніка. Чим далі по сюжету, все більше стає очевидно, наскільки ідея арійського верховенства абсурдна, хоча часто для підкреслення цього автори з Machine Games зображують ворогів маніакальними ідіотами.
Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen.
Sie müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist sehr stolz darauf, diese Bilderrätsel mit wildfremden Männern zu spielen. <laughs>
Diese Bilder. <laughs> Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen. <laughs> Gar nichts.
Той же Адольф не просто показаний хворою людиною, а в нинішніх реаліях промальовує паралелі з королем Болітної Федерації, адже в такому сеттингу навіть не сприймаєш це карикатурно.
Ein verräterischer Jude! No, no, mein Führer. I'm from Arizona.
Саме багатошаровість образів – це те, чого так і не змогли повторити ні в одній грі серії Doom. Адже сама філософія про тотальне зло завжди виходить однобокою.
Not being there for you. Not rearing up our kids. That's too much to bear.
Then don't give up, William. Because I will never, ever give up on you. No matter what. Come with me to the showers. Hmm? We'll take this thing off. I'll clean you up. You smell.
I take it off. I'm afraid I'll fall apart. Pieces won't fit back together again. I just gotta keep going. For as long as I can.
В час, коли жанр лінійного шутеру майже приватизував Call of Duty, неймовірно приємно побачити ігроладні фішки з ігор початку 2000-х. На першому проходженні здається, що подібна стрілянина – це неймовірно модернізований геймплей серйозного Сема, Вілла Рока та саме Wolfenstein 3D. Розробники люблять жанр шутери майже в кожному аспекті своєї ідеології, вони показують увагу до деталей. А не обов'язкові моменти, які комусь здаються застарілими, як то броня та аптечки, розкидані по рівнях, насправді поцілунок з минулого.
Адже за десяток років жанр в якійсь мірі так деградував, що шутер без авторегену сприймається як щось сміливе. Зараз розробники уникають створення важких сегментів ігор, аби не засмутити більш казуального геймера. Якщо в екшн-адвенчурах челендж пропонують Soulsborne, то серед стрілялок це надає тільки Wolfenstein. Особливо важко проходити гру на консолі, адже автоприцілювання ніхто не зробив. Однак гра хвалить гравця за розуміння механік та грамотне проходження.
All right. Who's next?
У пилу битви гравець майже ніколи не має можливості перепочити. Навіть у тому ж Doom система страт дозволяє це робити. Wolfenstein – це гра про баланс у всьому. Дизайнери Вульфа ніби Квентін Тарантіно у кінематографі. Вони не вигадували велосипед, а додали до нього механізм перемикання передач та подвійні гальма. Тобто ігротворці використовували вже існуючі елементи, але гарно їх відполірували. З впевненістю можу сказати, подібної гри ми не побачимо ще років 5, можливо, навіть більше, адже Wolfenstein підняв планку так високо, що жодна AAA компанія не зможе її досягти, як би не намагалася. Та й чи потрібно це, ми навіть і не помітили, коли побачили дійсно шедеврального представника жанру. Напевно, найкращого у своєму роді. Відео про Wolfenstein мене особисто надихнули сучасні реалії. Буквально років 6 тому, коли вийшла новий колос, я й уявити не міг, що буду свідком нападу на свою країну справжніми фашистами. Побачу наслідки їх звірств та просто нелюдських вчинків. Навіть, можна сказати, час від часу страждаю, як багато хто з нас, чимось наподобі ПТСР. І от минулого місяця чомусь захотілося перепройти саме новий світовий порядок та його сиквел. Після нашого спільного непростого досвіду ці ігри сприймаються як щось неймовірно алегоричне та підходяще до нинішньої ситуації в Україні та й в світі. У Wolfenstein головний лиходій – це людська дурість та невігластво. І, як бачимо, через дурість русні почалася ще одна страшна війна. Ми – це Україна у цій історії від самого початку. Рік тому, ще до 24 лютого, ми були тим аутсайдером, якого у світі вважали бідолашками без жодного шансу. Але ми не здавалися. Спочатку ми боролися за власне життя, адже боялися за себе, за свої сім'ї, за друзів та за власну країну. Ми боялися. Але зараз ми боремось не за життя, а за перемогу.
On your knees.
Daddy, I'm your son.
Down on your fucking knees!
Was a time I was scared of you. Was a time I'd have pissed myself, had a gun pointed at my head. You know what I feel right now? Not a goddamn thing.